Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про суміш спецій для м'яса по східному Грузія. Така суміш спецій спеціально підібрана за східними рецептами приготування м'яса. Вона робить страви з м'яса надзвичайно смачними, ароматними, додає до них гарну скоринку і покращує їх смак. Таку суміш спецій можна додавати до будь-яких сортів м'яса чи птиці. Її можна додавати ще під час маринування, а можна вже додавати у кінці страви. Вона взагалі вже готова до споживання. Щодо її складу, до неї входить паприка, коріандр, імбир, пажитник, перець чорний та білий, чабер, базилік та чебрець. Така суміш має вагу 60 грамів. Давайте зараз я вам покажу її трішечки поближче. Таку суміш спецій можна гарно поєднувати з іншими інгредієнтами при маринуванні м'яса, чи вже подавати на стіл, коли страва готова. Мені здається, це просто знахідка для будь-якої господині. Якщо вас зацікавила така спеція, силочку на неї я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!